Друзі, вітаю вас з гетьманської столиці України Батурина. 20 березня ми відзначаємо 385 років з дня народження видатного українця, борця за українську незалежність гетьмана Івана Мазепу. Його непересічна особистість, політична діяльність та меценатство зробили винятковий слід в історії нашого народу. Мабуть, жоден з діячів української історії не викликав більшого зацікавлення і гострих дискусій у світі, ніж постать Івана Мазепи. Образ гетьмана представлений у творах літератури, живопису, музики, театру та кіно, надихаючи митців з усього світу. З-поміж 20 портретів гетьмана Івана Мазепи, що зберігаються в фондовій колекції заповідника «Гетьманська столиця», особливо вирізняється портрет гетьмана, автором якого є український письменник та художник Богдан Лепкий. Він виконаний акварельними фарбами на папері і відрізняється делікатним поєднанням контрастної пари сіро-зеленого та червоно-коричневого кольорів. Ми бачимо погрудне в три четверті зображення. Увага художника зосереджена на обличчі гетьмана та відсутні додаткові деталі, такі як предмети побуту або інтер'єру. Зображення в рамці. На тильній стороні портрета у меншому розмірі те ж саме зображення з написом «Іван Мазепа. Аквареля на основі ритовини в Петербурзькій ниві», зготовлений, мабуть, з образу, який був у Києві, в церкві заслонений. Праворуч внизу підпис Б. Лепкий. Датується портрет початком ХХ століття. Подарований заповіднику у 2008 році відомим українським малярем та колекціонером Тарасом Лозинським. Хоч портрет має підпис, проте його наявність не завжди гарантує достовірність авторства. Тому й виникло питання, чи дійсно Богдан Лепкий є автором даного портрету. Адже для широкого загалу Лепкий більш відомий як письменник, автор трилогії про гетьмана Мазепу. Появі епопеї Мазепа передувало тривалий період збору та опрацювання історичних матеріалів, документів, артефактів, які, наче мозаїка, склали масштабний літературний твір, головним героєм якого є велична постать гетьмана Івана Мазепи, кінцевою метою політики якого було утвердження державності України. Якщо літературна творчість Богдана Лепкого не залишилась поза увагою науковців та дослідників, то образотворча мало досліджена. Проте Лепкий малював впродовж всього життя. В силу життєвих обставин професійним художником не став, але інтерес до цього виду мистецтва мав завжди. Малював портрети, краєвиди, ікони, використовував свої малярські здібності при виданні книг.
Так, Богдан Лепкий був художником, хоч і маловідомим. Та чи був він автором портрету, про який сьогодні йде розмова? У співпраці з колегами музею Богдана Лепкого нам вдалося дослідити наступне. Перш за все, важливо підкреслити, що у розвідці, як виглядав гетьман Іван Мазепа, де Богдан Лепкий детально описує і обґрунтовує власні дослідження гетьмана в образотворчому мистецтві, художник згадує про те, що бачив портрет Мазепи, надрукований у Ниві. У цій же розвідці Лепкий поділив відомі йому зображення гетьмана на дві групи – з бородою і без бороди, мотивуючи тим, що борода, звичайно, змінює чоловіка. Тому той портрет Мазепи з бородою і без бороди, на перший погляд, такі неподібні на себе. По-друге, порівнявши напис на тильній стороні із рукописами Богдана Лепкого різних років, можемо стверджувати, що це його почерк та манера написання, а значить і напис належить йому. Окрему увагу заслуговує підпис на портреті. Аналіз рукописів письменника, датованих 30-ми роками ХХ століття, показує схожість у написанні літери «Л» з тією, що бачимо на підписі портрета. Тож наявні дані свідчать про те, що портрет гетьмана Івана Мазепи, що зберігається в фондовій колекції заповідника «Гетьманська столиця», справді належить пензлю Богдана Лепкого. Цей портрет дає нам нове бачення гетьмана та відкриває шляхи для подальшого вивчення образотворчої спадщини письменника.
Нехай вічна буде слава, же при шаблі маєм право. Нехай вічна буде слава, же при шаблі маєм право.